О!
О! Лящ!
Що це? Що це?
Та тяни, не спіши. До речі, клює і наліво, і направо.
Бодь, ти сюди. Я, я направо, ти налево. Сейчас, подожди, подожди.
Важко, хлопець.
Ага.
Ну, давай, давай. Боже мой, щас поб'ють.
Не сперли.
А обережно не порвіть. Я поки другу закинув.
О!
Що, да?
Сом!
Богдан вирішив перезакинути.
О!
Дивись, не поламай мій коротенький фідер.
Цей крючок.
Гачок уйшов, бачите, обірвало.
Не обірвав, то він вниз, одгриз.
О, да, крути, о.
Не розучилась?
Крути, крути. Да, тільки крути так постійно, крути, да.
А, не.
Угу. Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish і нарешті сімейна рибалка. У Боді канікули. <laughs> Дуже, дуже просив на рибалочку. Да?
Да.
О! Спробуємо зараз. Головне, щоб клював цей карасик. Зараз Бодя буде рибачить. Я, мабуть, сьогодні буду як оператор більше. Розложуємося і будемо ловити. А ви сідайте зручніше. Всім приємного перегляду. Все. Зараз фідера. Ну, вже бачите, понесли стілець. Клас! Погода зараз жара така стоїть. Це навіть не передать вам. Я не знаю, як це вплине на кльов, але дуже жарко. Сьогодні ще вітер невеликий. Я не знаю, десь градусів на тридцять шість було. Розмістилися тут. Клас. Рівень води такий же самий, як я був минулого разу. От, в принципі, нормально буде. На тій стороні воно один рибак навіть є. Опа, достаємо все. Всі вже сидять, чекають. Бодя загорає. Так, ну що ж, зараз достану фідера і буду прикормку, мабуть, замішувати. Так, прикормка у мене сьогодні RealFish. Є ось така полуниця і ваніль, коріандр. Коротше, щось виберу солоденьке також. Зараз покажу. От, придбав ось таке відерце маленьке, щоб воду набирати. І нарешті ножиці взяв. Бо дуже... І у мене такий ще шнур поставлю нуль чотирнадцять, бачите, діаметр. Ось так, новиночки. Зручно тепер буде воду набирати. Отак от, оп. Клас. Почну, мабуть, з полунички. Вона червона, от, але солодкий смак буде привабливий. Тут ще може бути і короп. Тому попробуємо її. Ой, вже запах такий класний. Понюхай.
М, насипай.
Клас. Да. Тому почнемо з неї. Так, ну що ж, замішав тут течія і зробив її трішки, ну, переувлажнив, щоб була на дні і не так вимивалася. От. Все, клас, зараз вона ще настоїться, жара така, можливо, ще прийдеться додати воду. Ну що ж, один Б Б три і дев'ять, флагманський Force Active. Катушечки в мене тут лежать в моєму органайзері. Оп, клас ось. Кастмастер п'ять тисяч. Будь-яка же воду дають.
Да.
Зараз якраз протестую свої ножиці. Ну, ну. Клас вообще ріже. Ну що ж, бачите, зв'язав у мене такий маленький гачок, чотирнадцятий номер, десь сантиметрів, мабуть, тридцять повідець буде. Фідергам, стоп, ну все як зазвичай, інлайн буде. От, і ось така кормушечка на сімдесят грам. Нацепив, почнемо з опариша, бачите, один на маленький гачок і пробуємо кидати. Ну там, щоб натяжечка чуть-чуть була.
А, щоб за
Да. Ну як тобі, а? Не рибачать уже.
півгода, да?
Ага. Клас. До речі, мужик на тій стороні вже пішов. <laughs> Хто пам'ятає, моя термосумка. Сьогодні теж в нагоді. Ось морозиво понабирали. Ну а друга буде S-River, хто пам'ятає, три і три, сто грам. Тест. Коротенька паличка. Що, не клює поки?
Тобі ж видніше.
Та я ж не дивлюсь. На другій буде стояти у мене Shimano катушка чотирьохтисячна, шнур нуль дванадцять. Просто підсікай.
І, і тянуть?
Ну, да.
Я забула, як це робиться. Все, нема нічого?
Я, я просто не знаю, чи може це течія, звісно.
Ні-ні, ду-ду-ду-ду.
Да.
Да. І все.
Не бачу.
І нема.
Ні, там воно сидить.
Диви, да?
Да, підсікай. О, да, крути, о.
Я розучилася.
Крути, крути. Да, тільки крути так постійно, крути, да.
А, не, не підтягувати, ні?
Да, крути, крути, бо щоб там бровка там, поняв, бо може зачепитися.
А.
Щось чувствуєш? Вообще?
Та я ж розучилась, може там щось і є, не знаю.
Та, наверное, нема, раз ти нічого не чувствуєш. А може перша?
А чого воно так прям? У?
У-у-у. Да, перший карась є. Та не підтягуй так високо.
Це карась?
Перший карась єсть!
Щось він дуже спокійний був.
Ну, маленький. Ну що ж, перший карась дружини в цьому році. <laughs> Невеличкий. На маленький гачок. Ну що ж, перша рибка є. Все, перезакину, кину поки її в садок, а там побачимо, що будемо робити. Перезакину вудочку і буду другу зараз прив'язувати. Поки я тут в'яжу гачок, ось бачите, теж маленький, ну це брейновський. Десятка. Дружина вже ще раз, каже, клювала. Нема, да, нічого?
Не знаю.
Та ні, нема, нема. Друга готова, це у мене гачок брейновський іде. От, це десятий номер, якщо не помиляюсь. Повідець теж сантиметрів тридцять-тридцять п'ять, фідергам тут длинніший, стоп. Ну і така кормушечка, тут вісімдесят грам бочонком. Все, закинув я і другий фідерок, да, бать?
Да.
Тобі буде коротенький.
Да.
Все, можу зараз брати, поки морозиво трішки остить. Класно, термосумочка, оце береш.
У меня такий на.
Ну да.
Так і на все.
Угу.
Фу! Тут мало, нема де розігнатися.
Ну а що ж ти хотів? Ну як?
Боже, то это, то ремішок, я думала, вуж підплив. У воді. Бачиш?
Угу.
Є щось?
Mm, наверно, да.
Да? Ото воно водиться.
Угу. Да, да. Не спіши тільки, високо не піднімай.
Я думала,
Да, да, карась.
Да, карась! А це резвий.
Високо не піднімай, все. Опять ти високо піднімаєш.
Да, це високо?
Да. Клас, клас.
А мені низько.
Капець, бачили, який кльов? Вже і другий <laughs> сразу на цю. Прикольно. Головне зараз розмір збільшився, щоб, ну, я думаю, закормимо точечку, і рибка підійде. Да.
Угу.
І густерочка, бачите, клюнула.
А мене ніхто не сидить? Ні, ніхто. Все, підожди.
Я поки другу закинув.
Ого!
Що, да?
Сом! <laughs> Ні, важке, важке щось.
Важке? Це ти як у Боді навчив?
Да.
Тяжелое.
Тяжеле.
Береш, а там зараз буде водорості.
Ах!
Як в водоростях різко не двигай, просто так тяни, і воно тоді вийде оттуда, воно, воно не порветься.
Все, ушов.
Да? А, що, нічого?
Ну, було важко, важко, а потім.
Тю.
А потім все, цей качок.
Гачок уйшов, бачите, обірвало.
Не обірвав, то він уніс, одгриз. Мені надо.
Ну що ж, перезакинув, нав'язав ще раз такий маленький гачок, чотирнадцятий номер. Зараз, до речі, покажу вам, як він виглядає. Щоб, якщо що, хто не бачив. Ось, бачите, Овнер, чотирнадцятий номер, модель п'ятдесят дев'ятсот двадцять один. Це такий маленький, один опариш і взагалі клас. До речі, клює і наліво, і направо.
Бодь, ти сюди. Я, я направо, ти налево. Сейчас, подожди, подожди.
Ще поб'ються. О, Боді клює класно.
Давай, не тікай. У мене ушов вже.
Давай. Оп. Ну як тобі, пацан? Не спіши, не спіши, бодь. Не спіши, просто, просто тяни. Риба вже там на гачку, наверное, да?
І в мене вже, да?
Не спіши, не спіши. Важко, хлопець.
Ага.
Ну, давай, давай.
Вода! Ого!
Ого.
Та він зачепився.
Та ні, щось тяне реальне, походу.
Да? Не останавливайся, Бодь.
Угу.
Не останавливайся.
О, все, все, не спіши, тут уже не спіши. Тяни, тяни, тяни.
Да, щось блистить.
Дивись!
Та я бачу. Довольний, як слон. Так, давай, давай, стой, стой. Не спіши, бать, ти тут підтягуй просто. О! <laughs> Ви бачили це? Це капець.
Боже, тянув там як кита якогось.
Батя, це було.
А ну да, да,
Хорошо, що я не взяла.
Ну що ж, поки що Бодя лідирує по... <laughs> Така спортивна, да? <laughs> Витягнув, капець. А тянув, я думав, там точно карась. Ну, бачите. Бодь, я менше ще не ловив. О, онлайн покльовка.
Ні, я отак. У-у-у, а тут тільки.
<laughs> Буквально, друзі, тільки закинув і сходу, і сходу клюнув, да, карасик.
Зато у мене.
<laughs> То Боді тюлька.
То що риба, да?
Да.
Їх обловив.
Буквально зразу клюнув. Опа, такий карасик.
Отак я.
Дивіться, який крокодил клюнув. <laughs> Ха-ха-ха, мелкий.
І сидів там.
Такий маленький.
Угу.
А, кусай мене, не бачив?
Да? Я ж кажу, такий резвий. Це такий жарить, як семечки, а то, да?
Комарів дуже багато. Пшикаємося, да, бадюсь?
Жопу попшикаємо.
А, а, а!
Та ні, щось таке. Карасик. Карасик є, диви.
Отак хочеш що?
Да, да, оце класно. Оце, ти, оце отак от треба витягувати. Дивіться.
Ну, що акуратно.
Карасів тягає дружина, а? Де? А, це не це. Це якась мелка клює. Густерочка поки. Ось бачите.
А що я думала, що краска уписав?
Ні, ні, густерка.
О?
Да, да.
Бачила, научилась.
Ну, понятне дело.
Проти.
Бать, у тебе чуть-чуть підтяни, бо може. О, да. Вистачить. Щось тягнеш?
Да?
Та вроді би, не знаю.
Та ні.
Ні?
Нема.
Ні, нема, да. М? Чекаємо вечірнього жора. Можливо, буде хороший карась.
Да, я думала, це...
Ну, Бодя должен сьогодні карася витягти. Да?
Ага, як тюльку ловить.
Я тільки прикро, що я не засняв, як ви біжали обоє за фідером.
Обідався.
Бодя вона пішов.
Що він зараз від мене откажеться. Та батя все одно нічого немає.
Та вистачить. Бодь, мама зараз нічого не тяне. Тут такий удар був. Та ні, щось тянеш.
Да?
Ну да, карась, по-моєму, да? О, так це карась, диви який.
О!
Не піднімай так високо.
Да?
По воді, да, отак тяни.
Та я ж хоч... О, який він жовтенький.
Да, нормально. Бачите, воду дають. Це вже десь метра, мабуть, три. Добавили. І так, ліва черв'як, права опариш. Тільки що дружина витягла на черв'ячка. Що ж, поперезакидував. Воду капець як дають, ще більше.
Мало.
Треба, мабуть, назад відходить.
Скільки? Чотири?
Але вже точечку трішечки ж закормили. О, не хочеться змінювати. То поки сижу, сиду, сижу на тому місці. Там подивимося. Сонце заходить і комарі починають більше гризти. <laughs> Оп, клює. Оп-оп-оп. Опа!
О! Це щось буде.
Да, щось зачепив. Да, бачиш, чуть-чуть даже в сторону повело. Є. Карасик. Бачите, такий ладошечний. Вийшли, бачите, прямий ефір, Бодя тут танці з бубном. Визиває кльов.
Десять тисяч набираю.
Да, його колбасить. Оце ж дві пачки мороженого з'їв, і діло пішло. Богдан вирішив перезакрити.
О!
Дивись, не поламай мій коротенький фідер. Знаєш, якщо б там і була риба, Бодь, то ти б її вже добив би.
Дивись! Дивись!
Піднімаєш?
Я ж показую.
Та я поняв. Є ще один карасик. Бачите, друзі, засікаються карасики, але розмір весь малий.
Іди, бери лопату і йди.
Вже взяв на цю удочку, поцепив більший гачок і такий хороший пучок е, черв'яка. От. Можливо, якось буде тоді краще. Ну, оце із-за цього, що воду дають, може і не клює. Сонце вже майже-майже сховалося за горизонт. Да, вона там сиділа, може вона і сразу. От, бо я як закидував.
А ну-ка, дай покажу.
Бачите, така маленька. Ні, якийсь, якийсь мальок є. О, густерка підійшла. Боже мой, щас поб'ють.
Він сперма.
А обережно не порвіть.
Та будь, ну, ну не балуйся.
Це ще рибак.
Він мене обігнав цей раз.
Та будь обережно. В нього ж воно аж крас... Та не спіши, не спіши, тут уже пройшов ти, все. Щось іде чи ні?
Де? Він зачепив уже.
Та ні, він усе вже тут йде. Да. Бодь, не спіши, не спіши, не тяни різко, не надо. Я не можу понять, він там щось тяне чи опять?
Вот він. Він зачепив.
Та ні, воно воно тяне, не спіши.
Що? Є? Нема.
Хорошо, що я не тянула.
Да, бать. Що ж, поки ліву перезакинув, права клювала. І так нормально, я б сказав би, дибало. Ну ж.
Нормально, і там нічого немає.
Да? Та ні, є.
Є!
Є рибка, є. Карась, да?
Є!
Карась.
Все?
Да, оце ти вже, ти вже перетягла.
У, який? Все, береш?
Отак. Да, да. Ні, ну це хороший. Сейчас покажу. Ну, така ладошка, уверенно. На опариш, бачите, клюнув. До речі, напишіть, хто пробував такий шнур. Як вам? Нормальний чи ні? Вроді покльовочка була. Мабуть, маш невеличка, да? Вправо, вправо. Та да, вроді щось є. Да.
Значить, двадцять тисяч.
У, тюлька. Тюлька.
Тюлька.
Да.
Тютька.
Хто знає, що це за риба?
Ой.
Пишіть. Зараз покажу ближче. Проспала кльов. Ми перенанизимо так от одного опариша.
Є.
Да.
Щось іде.
О!
Зараз поки перезакину.
Щось іде. Ставте лайки, бо не витягну.
Якщо мама щось зловить, добиваємо двадцять тисяч лайків.
Ага. Так, ну вже тут. Вау.
А, да, ото воно таке важке.
Та все, ти нема там нічого.
двадцять.
В смислі нема?
А, ні, є риба, воно, да.
Як це?
Угу.
О!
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 Лящ!
Що це? Що це?
Та тяни, не спіши, карась.
Богдан, тікай!
Бодь, не тяни за цього. Ого, карась.
Що? О!
<laughs>
Лови його!
двадцять тисяч лайків!
Карасяма. Дивіться, карасик який.
Дивись, бо за це зачепила.
Та щас я цеплю.
О, це... А я ж тяну, я думала, воно ще там.
Да, він заглотнув. Хороший. Що ж, бачили, і крупнячок. Це, кстати, сьогодні найбільший. <laughs> Ну да, ти сьогодні найбільшого поки витащив.
Да?
Може, це вже почався вечірній кльов? Не знаю. Бать, та хватить вже танцювати. Морожена діє нормально.
Да. А-ха-ха! І ще трошки.
Конечно.
Да.
Да.
О, так це що у нас таке? Давай.
Це що?
Та став. Та це такий самий, як був.
Той самий, да?
Ні, це, кстати, козлик уже. От вам і лящик скоро підійде, да.
Да?
Друзі, це вже підлящик.
Це підлящик, це не синець.
Папа.
Друзі, поки ту перезакидався, витягли ще раз. Тупо нема. Ось, обірвано. Просто обірвано, ось, бачите.
Що там таке сидить?
Я не знаю, що воно обриває поводки. Поперезакидував, а там, де місце, де ми закормили. Походу, судак пасеться, бо, ну, ганяє малька. Прям видно. <laughs> Подивіться на його довольне лицо. <laughs> Так, не спіши тільки.
Я, я чувствую.
Ага. Ми вже бачили.
Вверх чуть-чуть підніми, бать. Отак, о, отак, да, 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 о.
Мій уловчик за сьогодні.
Не.
Бать, ну я тобі, конечно, не вірю, но вверх ще підніми. Не ті... Отак, о. Отак.
Не, я уже думаю. О. Не, я думаю, что...
Все, не спіши, тепер не спіши. Ну, буде твій чи ні? Ну, щось вроді би є, я не знаю.
Є?
Чи він так тяне?
Тюлька.
Да, є, щось є.
Булькається. Зараз він залиє.
О, не спіши, не спіши, не спіши.
О, карась! Да?
Да, карась.
Ого, я піймав карасика.
Ура! А, ля, у мене, у мене...
Так, тільки мені
А то одна тюлька, да?
<laughs> невеличкий такий. Ну, зараз, ну нормально, молодець, молодець.
Хорошо.
О!
Це мені вже нравится.
Подобається?
Вот, став, став.
Ну, нормально, карасямба! Класно. І я чуть-чуть повитягую. Дивіться, хороший.
Так ти перезак...
Клює. О, клює.
Можна я витягну?
Давай, давай. Ой, да, клює, клює.
Да?
Да, да, да.
Підсікать?
Опа.
А вона легка.
Да. Ну, покльовка була, не знаю. Пишіть, що там.
Если короб, то...
Та бодь, короп уже там порвав би все тобі.
А.
Я думаю, що синець, мабуть.
Ну що, є щось?
Бодь, є?
Я чувствую.
Бодь, вверх піднімай, не тяни. От. Ох, все, нічого нема. Як бачите, вже, вже можна сказати, сонце сіло, сіріє. От, треба буде садок сушити. Тому зараз покажу, що ми наловили. Воду багатенько дали. Я вже його підвигав, підвигав. Опа! Це мені що не подобається, що сюди мусора набивається. О! Ах, не бризкайтесь, карасі.
Я думаю, пускать. А, так?
Да, бери. Беремо відро і будемо відпускати.
Поднять?
Може, та так бери, перек. <laughs> Ти сейчас... Вот стой, ти сейчас мокрий будеш. Давай, сейчас я вис. Оп. Всі пішли під воду. Вверх, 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 держи, держи. Не спіши, не спіши. Не спіши, бать.
Не спіши, не спіши. Піднімай вверх, бать, чуть-чуть. Не, не так резко, бать, ти ж резко піднімаєш. О. Бать, не на. Стоп, стоп, бать. Ну от як ти <laughs> далі вже його не піднімеш, ти бачиш? Все. <laughs> От. Да. Бадян, твій карасян.
Я?
Будеш викидати?
Да.
Ну що ж, все, будемо шабашить, бо зараз нас комарі просто згри... <laughs> згризуть. От така вийшла сімейна рибалка. Ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока.
Пока!